Повернувся з полону до дружини, прийшов з квітами на роботу, а у неї інший. Ось таку сімейну мелодраму розповів нам чоловік, який стверджує, що його колишня дружина не лише зрадила, а й продала його фуру. Щоправда, зізнається, з жінкою вони давно розлучені і до полону жили цивільним шлюбом, а машина, яку вона нібито продала, офіційно була оформлена на неї.
Ось цьому будинку і за цим величезним парканом жив Олександр Данилюк з дружиною. Його теща, яка вийшла на вулицю, цього не заперечує. На паркані ще не так давно були написані непристойні слова в адресу колишньої дружини Олександра і вказано її місце роботи. За словами Олександра, вона працює в Т Ц К. Нецензурне речення зараз замальоване, а теща вважає, що напис зробив колишній зять.
Він пропав на е, півтора року.
Скажіть, де мої гроші, де мої машини, скажіть.
Дочка його шукала скрізь. Тож ви жінка, ви розумієте. Дочка його скрізь шукала, писала, і, і ми щотку давали, може, думали, ми десь він взагалі немає його взагалі. І е, ну що, буде сама в сорок років. Дзвонила все і знайшла собі другу, ну, ж- е, живе з другим. Ну і- і що? Він би якби міг би по- е, дати їй знати, я живий, чи як, чи що. І ну, тепер вона з другим живе. Ми ж звідки знали? Ми думали, взагалі він пропав. Ми ж не знали, що він був в полоні.
А скажіть, будь ласка, а це правда, що продала автомобіль?
Дав.
Нічого вона не пропала.
А де дівся дав?
Не знаю.
А де дав дівся?
Не знаю, де де.
<laughs> Як не знаю. А де дівся? Пропав?
Не знаю, де, де.
Дав, де? Пропав?
Але це фура, так?
Що ви? Що ви?
Я наберу, зараз я наберу хлопця в Херсон.
Все.
Номер телефону хлопця є.
Я не знаю, з цим розбирається саме. Я нічого не.
Ну, то чу, а де, де машини ділися?
Я тільки скажу за забор, все.
Ну, де машини ділися за забор?
Це його робота, то що
Да, да.
А що, щось пописав хтось, так?
собака. Ну так, він написав. Дивіться, як написав. Тут живе, що ви не бачите, що написав? Тут живе, б**, Тицикавська.
Олександр каже, що у цьому будинку робив ремонт, а тепер лишився ні з чим та ще й не може нічого довести, бо ж усе ставив на дружину. До речі, обоє працювали колись в прикордонній службі.
Добре жили, попитайте сусідів, добре. Забор, во, все, все, ремонт, все, щебенка, тут плавало все, вода була, це все моя робота.
Угу, угу,
Батьки її, так, хату купили, я згідний. Все остальне це все я.
угу,
Як для сім'ї жили, камін, все, є фотографія, потім скину каміна, ну все як для життя.
угу.
І хотів разом жити, все, старався, старався, старався.
А як ви повернулися з полону і що? Як сталося? Ви...
Прийшов з букетом квіт в воєнкомат, вона мене виганяє, випихає, десь там ховається, те се. Все, каже, Ми вже не живемо.
Олександр стверджує, що окрім того, що жінка продавала автомобіль, вона намагалася також продати і комбайн.
Ваша дочка теж була три дні там. Вас... Комбайн хотіла продати, все загнала, хотіла продати, але не зійшлися з ціною і не вспіла просто.
Угу, угу,
Ну, вже вона завез- завезла, все, все, ціну поставила, але трохи там давали вісім, вона хотіла десять. Не, ну і хлопці там ще такі.
угу. А скажіть, будь ласка, от в- ну, а як так вийшло? Типу, ви її запитували, чому вона так зробила майно?
Вона не хоче говорити. Вона казала, що я неадекватний, хочу знасилувати, хочу її вбити. Е, треба мені психолога пройти, я з полону вернувся, визиває міліцію, втікає, от закриваються. Все.
Екс-дружина Олександра Наталія з нами розмовляти відмовилася. Лише зазначила, що чоловіка у неї немає. Вона розлучена з дві тисячі двадцять першого року. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.